Вітаю вас з прийдешнім 2026 роком, роком вогняного коня. Нехай він видасться переможним для нас у всіх сенсах, для нашої України над ворогом, для всіх людей над тими стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Бажаю, щоб новий рік дарував тільки позитивні емоції, щоб усі добрі мрії та бажання втілились у життя. Ми переможемо. Попереду нас чекає багато щастя, усмішок та можливостей у нашій мирній Україні. Щасливого Нового року! І ще напередодні цього Нового року хочу щиро подякувати всім своїм підписникам, своїм друзям за те, що ви були зі мною протягом цього року. Хочу побажати, щоб у цьому новому році ви знайшли для себе щось цінне, не упустили важливого, придбали найкраще, зберегли найдорожче, загубили непотрібне, пробачили несправедливе і забули сумне. Щастя вам у новому році! Найкращі новорічні подарунки ви ніколи не знайдете під ялинкою. Це діти, сім'я, друзі, це ті, кого ви любите. Нехай вони будуть з вами не тільки в радості, але й в той час, коли вам потрібна підтримка. Бережіть те, що вам найдорожче. Здоров'я і достатку, миру та перемоги у новому році. Підтримуємо і віримо в ЗСУ. Слава Україні!